28 жовтня 77-ма окрема аеромобільна бригада з Кривого Рогу святкуватиме першу річницю з дня свого заснування. Ми приїхали на Донеччину, зараз знаходимося у лічених кілометрах від лінії фронту, де ведуться найзапекліші бої на цій ділянці. І позаду мене ви бачите один з тих танків, на яких працюють наші криворізькі хлопці. І сьогодні ми поспілкуємося з тими, хто просто в цю мить творить історію, історію сучасної незалежної України, яка обов'язково переможе в цій війні.
І я так як живу поряд з Кривим Рогом, то вирішив зв'язати своє життя з 77-ю, піти служити. Так і вийшло. Я командир другого танкового взводу, виконую обов'язки з приводу підготовки свого екіпажу, своїх хлопців, тобто всього особового складу. Ще поки що не на Абрамсах. Але були такі надії, були. Зараз наші хлопці знаходяться на бойовусі, одні з перший взвод. То вони ще приїдуть і також будуть ділитися досвідом.
О, можу показати відео, як, то есть, як механік ощущається.
Ну, сподобалось, не сподобалось, чи не
Б'є по голові все одно, що щось так, ти душ легесенько так. Да. Сподобалось? Стріляти, да. З танку. Короче, сам вистріл, от він приносить такі емоції, що аж фух. Сам вистріл, ти чувствуєш, що ти несеш якусь аж радость русским.
Навівся. До пострілу готов.
Вежа, я броня 1, до пострілу готовий.
Броня 1, я вежа, постріл дозволяю, вогонь, вогонь.
Постріл!
Постріл! І що там?
Я как человек, который никогда не связывался с техникой, ничего не зная про нее, тут меня садят на технику, которая стоит миллионы, мне приходится еще стрелять, и плюс от меня чуть-чуть зависит жизнь моих двоих, так же самое, как моя жизнь зависит от командира, от механика. И вот первый мой выстрел, наверное, самое такое было. Ух.
Що ви відчули в цей момент?
Я не знал, что настолько будет отдача, настолько так чуть-чуть так труханет, и вот это такой прям аж адреналинчик, когда бабахнуло, ты видишь, оно еще и попало туда, куда ты хотел. И когда уф, ты такой думаешь, ох, я бы сейчас бы насыпал немножко.
Зараз, коли ситуація на фронті надзвичайно складна, особливо на Донецькому напрямку, дуже важливо, аби свої навички відточували ті, хто прикривають тил нашим військовим, це снайпери. А позаду мене просто зараз снайпери 77-ї окремої аеромобільної бригади проводять навчання на полігоні і знищують умовні цілі, які насправді виглядають дуже і дуже безпечними.
Снайпером я був ще в 2014 році. Ще з початку війни в 2014 році я воював 14, 16, ну, з 14 по 16. В одному місці, да, і по троє, і по четверо суток знаходились. Якщо ти в посадці, да, скажімо так, то трава, дуже багато там бур'яна, такий в пояс, в рост человеческий. Ну, то есть приходится или сидеть, сидя стрелять, или, короче, вообще стоя. То есть, ну, сколько позволяет, например, там, стоя постоять, потому что если начинается обстрел, до тебе летить, ну, ты ж не будешь стоять просто, если равняют посадку, выкашивают, приходится ныкаться, ну, ховаться в ямку якусь заскакувати.
Моя робота заключається в прикритті групи як на заході, так на точки і там при їхній роботі. ПКМ, калібр 7,62 на 54. В основному це така робоча дистанція 500 метрів, це стабільно, можна ж когось попасти, вразити. У нас в підрозділі, кожен знає свою роботу і кожен відноситься до роботи відповідально. І цим мені це подобається, що є конкретна задача, ми її взяли, зробили, і до нас нема претензій.
Всі ви 100% бачили безліч відео у соціальних мережах, як наші оператори БПЛА знищують ворожу силу противника у їхніх окопах за допомогою систем скидання боєприпасів з квадрокоптерів. Так от, я тримаю в руках саме одну з тих штуковин, яка незабаром відправиться до Росії, і я сподіваюся, вона щонайменше покалічить, а як максимум знищить декілька окупантів, які дарма прийшли на нашу землю.
Ми ударна група, займаємося скидами з Мавіка 3. Це один із варіантів, які ми заряджаємо і летимо працювати по піхоті, по ворожій піхоті. Тобто на техніку вона не розрахована. Тобто є кумулятиви там різні. Це саморобна бімбочка з шрапнелю, як маракас. Ось, заряджаємо і летим уже на знайдену ціль, тому що заздалегідь ціль повинна вже бути знайдена. Ось така штука знаходиться всередині.
А що це?
Ось шрапнель, там і гаєчки, і болтики, і все, і тротил.
А яким чином воно вибухає?
Є ініціатор. Ініціатор цього всього. Це ось така кадешка. Дуже опасна штучка. Без оцієї штучки бімбочка, вона безпечна. Спочатку вона в такому вигляді, потім скидається, хвостовик стабілізує його. За счет ваги своєї ніс завжди вниз. Ось так воно є. І летить. Тут ініціатор гвоздиком пробиває кадешку і вибухає внутрі, всередині. І виходить взрыв.
Зараз ми будемо піднімати Mavic 3 і робити скид осколочним елементом. В цьому напрямку там знаходиться ров, в який ми будемо робити скид, щоб осколки не вразили нікого.
Один день получалося всі скиди, що скидали, все получалося ще підпалювати БК і підпалювати окопи. І воно їм все горіло, все було в диму, це було класно, тому що ти летиш і ти бачиш, де воно димить, куди тобі летіти, легше орієнтуватися. Ну, було прикольно. Це, напевно, таке саме класне було. То. І в нашому підрозділі кожен доповнює один одного. І в загальному виходить таке одне ціле, яке виконує свою роботу, і в них, ну, добре виходить, тому що всі щось роблять краще за інших і допомагають один одному в тому, щоб війна швидше закінчилась.
Літаємо, розвідуємо, бомбимо. Все на кубку. Деколи навіть доводиться займатися саперно-інженерною справою. Скручуємо ці ж самі бомбочки, робимо бомбочки на вантажні дрони так само. Типу, ну, помаленьку всі вчимося чогось нового, кожен розвивається в усіх напрямках того, що робити щось одне, цього замало. І саме таке, напевно, що бісить, ну, типу, ти ж пішла в ЗСУ, тебе ж держава забезпечує, нащо вам донатити? Люди не розуміють, що навіть ця ж зарплата, яка в 100 тисяч, яка, до речі, не всіх є, тому що не всі стоять на бойовому розпорядженні, це ремонт машин, це ремонт тих же ж самих дронів, це закупка тих самих антен, кабелів, тих же ж самих зарядних станцій. Це все купляється, по суті, за власні кошти, того, що держава ще не зрозуміла, як правильно забезпечити такі роти, такі взводи, такі відділення, як в нас.
До речі, кожен з вас може відправити своє привітання окупантам, задонативши на банку підрозділу 77-ї окремої аеромобільної бригади. Хлопці та дівчата підпишуть від вас отакий невеличкий подаруночок і обов'язково в Telegram-каналі, наскільки ми розуміємо, це буде опубліковано, ви зможете побачити відеозвіт вдалої роботи наших бійців. З любов'ю, ну, звісно, у лапках, від «На часі» для окупантів.